Де купуєте продукти харчування для родини? На ринку чи все-таки в супермаркеті?
Смотря які продукти харчування.
Що купуєте на ринку?
На ринку? Ну, м'ясо, мабуть. І все. А продукти харчування у нас в селі є. Да. Дача і, і самі вирощуємо.
На стихійних ринках можете щось придбати?
На стихійних ні. Поблизу дороги ні. Це точно ні. Машини їздять і вихлопні оці гази, всякі осідають важкі метали, ні. Дітям ні. Ну, в супермаркетах. Да. Все.
Чим, чому подобається в супермаркеті?
Ну, хорошо, дуже удобно. Зайшов, все купив, не треба ходити. В один магазин зайшли, прохладно, купили. І все. А на ринку жарко. І з дітьми неудобно <laughs> ходити по ринку. І все.
Де купуєте продукти харчування? На ринку чи в супермаркетах?
Ні, вже в супермаркетах.
А чому там?
Ну, тому що не вважують і завжди свіже. І умови зберігання такі, як треба, холодильні камери, все. Все. На ринку ні. Взагалі нічого.
А чому? Через те, що обважують?
За те, що вважають більше. Ну і те, що воно все неправильно зберігається на ринку. На дорогах воно там немає ні холодильників таких, як треба. На вітринах все лежить на дворі в палатках. Тут все в холодильниках. Тільки за цього.
На що звертаєте увагу, як обираєте продукти?
Термін придатності.
В першу чергу, що для вас важливо?
Перше, термін придатності. І ну, виробник теж. Так.
А якому виробнику віддаєте перевагу? Українському, да, вибираєте?
Ну да, да. Тільки українському. Все тільки наше.
Е, Частіше всього в супермаркетах.
Чому?
М, По-моєму, там дешевше і на ринках дурять. Мене, наприклад, недавно надурили. Да, у нас на Сідова. На редьки. <laughs> Ну, якби не на велику суму, але все одно неприємно. Тому вибираю супермаркет.
Купуєте майже все в супермаркетах, так?
Ну, в більшості так. Ну, от, м, доп- наприклад, якщо клубніка, то, мабуть, і куплю на ринку. Думаю, що домашня, а все остальне то в супермаркетах.
В супермаркетах на продукти. На що звертаєте увагу в першу чергу? Що для вас важливо?
На срок годності тепер уже звертаю увагу, да. Ну, в принципі, щоб не була пошкоджена упаковка, дивлюся. В принципі, ні на що. Скуда товар привезений, не звертаю увагу.
Де купуєте продукти харчування? А от в супер...
В магазинах.
в супермаркетах. Чому там?
Ну, не обязательно в супермаркетах.
А чому в магазинах?
Ну, а на рынке бывает дороже, бывает дешевле. Надо смотреть, где дешевле. Обходимся, потому что на данный момент сейчас зарплаты у людей урезаны или не выплачивают. Так и живем.
В магазинах, да, вибираєте всі продукти?
Ну да, да, да.
На що звертаєте увагу в першу чергу от в магазинах, як обираєте продукти?
На качество. Качество. Самое первое, главное качество.
На ринки купляємо, і тут купляємо багато. Тут є вигідні такі продукти, що тут купляємо багато. По-разному буває. Так що
На ринках що саме обираєте?
на ринки беремо, стараємося в четвер, багато селян. Ми зелень купляємо, там тоді набагато дешевше виходить. Ну і деякі другі продукти. А так.
А в супермаркетах що обираєте?
А тут і фрукти беремо, і ізюм часто беремо дешевий, фініки беремо дитині теж, яблука беремо, усе потроху.
На що звертаєте от в супермаркетах увагу на продукти в першу чергу?
Вперед, звісно, на ціни.
Де купуєте продукти харчування для родини? На, на ринках чи в супермаркетах?
Скрізь.
Скрізь. Що саме в супермаркетах обираєте?
А, овочі, фрукти на ринках, все остальне в супермаркетах.
Чому зручніше вам в супермаркетах купувати?
Під боком.
Де купуєте продукти харчування для родини? На ринках чи в супермаркетах?
Здесь
Большей части маркетах. Ну, потому что это удобнее. Потому что можно выбрать то, что хочешь. Но у нас, э, к сожалению, отсутствует культура э, продавцов в первую очередь. Поэтому это в основном получается: не трогайте, не берите, помнете.
А что вы, а что вы выбираете?
Неприятно.
Берите, что есть.
Да, не перебирайте. Это неприятно. Все-таки в супермаркете это удобнее и комфортнее. Спокойно в том темпе, тем более с ребенком всегда это в том темпе, в котором тебе комфортно, ты выбираешь продукты. И больше выбор, конечно, все в одном месте, это удобнее.
На що звертаєте увагу от в супермаркетах на продукти в першу чергу?
М, На качество продуктов. Тем более, если выбираешь для ребенка. Это всегда качество в первую очередь. Цена, конечно, тоже важна. Ну, как правило, маленькая цена не, не равно хорошее качество. Поэтому лучше немножко переплатить, но взять качественный продукт. На это в первую очередь. На свежесть, на качество, на украинского производителя. Стараемся поддерживать. Свое, по крайней мере, то, что касается продуктов питания, в разы, наверное, лучше, чем зарубежного производства. Поэтому выбираем с удовольствием.